Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Я вже дуже давно тут не з'являлася, і останнім часом я кажу це все частіше, але я працюю <laughs> на постійній роботі цілий день, тому я не можу тут з'являтися так часто, як я хочу, і з'являюся по можливості. Тому я вирішила провести ці вихідні з вами, а також показати вам один малесенький день, який ми провели з Маріном трохи раніше. Поїздка наша на каланки в Марселі, біля Марселю, таке дуже гарне місце, тому ви самі все побачите. І сьогодні у мене повноцінний вихідний, і завтра теж, тому я хочу провести його з вами. Але так як працююча людина зараз, то вихідний починається з звичайної домашньої рутини. Треба поїхати в магазин, купити продукти і потім поприбирати. От і половина вихідного дня вже пройшла. Я сподіваюся, що це всім не закінчиться. І ви бачите, яка я молодець. Я вчора зробила одну руку манікюру, червону, а другу буду робити сьогодні. Тому маємо те, що маємо. І зараз, знаєте, коли одна рука зроблена, і вона така гарненька, така акуратна, і ця вже така, так неприємно дивитися. Тож, бажаю вам гарного перегляду. До речі, хотіла сказати, я вже 4 роки десь користуюся Erborian. Я захотіла щось змінити, знаєте, і я показувала в одному зі своїх влогів, що я замовляла Purino.
Але Purina, до речі, без SPF, тому мені більше подобається Erborian, тому я повернулася до цього малюка Nude BB крем. Раніше я, до речі, користувалася CC кремом Erborian, але не знаю, потім я якось одного разу перейшла на BB і так з ним і залишилася. Так що для мене це все одно найкращий BB крем. Кокусики! Сьогодні у нас запланована поїздка в одне дуже гарне місце біля Марселю. Сподіваюся, що погода нам в цьому не буде заважати, тому що по прогнозу стоїть не дуже втішна <laughs> новина для нас. Але ми вже забронювали машину, тому ми вирішили, що ми не з тих людей, хто буде здаватися. І раз уже все заплановано, то ми їдемо. Я зараз уже чекаю Мар'яна вдома і будемо вирушати, тому беру вас з собою. Сподіваюся, що вам буде так же цікаво, як і мені. Це просто максимальний стиль, який я змогла собі дозволити, тому що туди обов'язково треба одягати, взувати, точніше, зручне взуття. Тому я їду... Боже, яке брудне дзеркало, капець! А що це таке? І ось такий мій лук, мої кроси New Balance, я не знаю, мені здається, вони найзручніші 530, які є, напевно, у всіх. І штани, і така топ. Все, я готова.
Прошу дуже. Мадемуазель, пару слів підписникам.
Важко, але гарно, тому ми йдемо і думаємо про пляж і про море.
Так, ну що я вам скажу? Знаєте, так трошки потієш. Так чуть-чуть.
Чуть-чуть піт же виходить так.
Головне, я переживаю, знаєте що, щоб у мене не було видно на штанах, що у мене ноги мокрі, щоб не було видно, ніби я в туалет сходила.
Так, це нормально.
Ось бачите, всього є три каланки. Перший іти найменший десь хвилин 10, другий хвилин 40 і ще одні 1,5 години. Але є такі позначки, щоб ви не загубилися і знайшли, куди вам треба йти. Ми йдемо по біло-червоних. Ми добралися до середньої точки, але насправді ми прийшли набагато швидше, ніж планувалося, ніж вказувалося. Так що ми думаємо, може ми зараз тут полежимо і підемо на ще одну. Подивіться, який у Мар'яна негарний рушник і який у мене модний, гарний, стильний. Тут є пляж і навколо ось такі скелі. Ми вирішили, що ми ляжемо на скелі, тут більш прямо. Ми собі вибрали класне місце, і тут люди крізь навколо, не глибоко, і дно таке, пісочок приємний. Щоб ви розуміли, по якій дорозі ми йдемо, і так десь 40 хвилин. Ні, ну потім все стає і не так вже й страшно, і не так вже й важко. Так що це лише на початку, щоб відсіяти слабаків. Гарно, я взагалі не можу. Ну, вода – це найгарніша стихія, моя улюблена. Нарешті ми досягнули нашої другої мети. І щоб ви розуміли, ми підіймалися он звідти, з самого верха, точніше спускалися ми сюди. І назад нам буде довгий шлях нагору. Ну, це все десь зайняло у нас годину, щоб спуститися, і десь, я думаю, так само будемо підніматися. Але вода просто кайф.
Ми відпочили, накупалися і тепер будемо підніматися на гору. Тут на позначці вказано, що спускатися 30 хвилин, а ми з Мар'яном піднялися за 15.
Ну, віддихаємо, відпочиваємо, розумієте? Отакий у нас відпочинок.
Ми їдемо і майже з самого початку нашої зворотньої дороги додому лиє просто дощ стіною. І ми всю дорогу думаємо, які ми щасливчики, як нам пощастило, що сьогодні цілий день погода нам дала подивитися і зробити всі наші плани. І зараз ми просто вертаємося додому, але тут вже дощ не так страшно. Хочу додати невеличкий коментар від себе з приводу каланок. Чат GPT, дякую, пояснив мені, тому що я не знала, як правильно сформулювати і пояснити, що саме таке каланки, тому що, мені здається, в українській мові такого слова немає. Загалом це такі скельні бухти, це вода, яка оточена скелями, і внизу є пляж, переважно є захід до моря. Ми з Мар'яном їздили на один з таких пляжів. Переважно такі скельні бухти знаходяться в районі Марселя. І вже, як я зараз зрозуміла, тому що після того, як ми туди з'їздили, їх насправді є декілька. Я шукала в інтернеті, які каланки нам потрібні, і в підсумку ми приїхали на каланки біля міста Касіс. Інтуїція, звісно, я так зрозуміла, я не впевнена, але я так зрозуміла, що я обрала одні з найважчих каланок. Насправді, ми, виходить, приїхали на одну точку, там, де можна запаркувати машину, тому що на машині ти туди ніяк не під'їдеш, тобто треба йти лише пішки. І от ти паркуєш машину, і от на тих каланках, де ми були, я, звісно, залишила назву, на тих каланках, де ми були, там є якби три рівні складності. Є три пляжі, три скельні бухти, 10 хвилин іти пішки, 25 хвилин іти пішки і 1,5 години – це найдовше. В той день, коли ми їздили, нам трохи пощастило, тому що взагалі переважно мав бути дощ, і тому температура була трохи нижча. Тому в той день, коли ми ходили, було приблизно 30 градусів, але було тим не менш дуже жарко. Тому, коли ми приїхали, ми вирішили, що на перші каланки 10 хвилин ми навіть не будемо йти.
І ми підемо одразу на середні каланки. І я думала, що ми, в принципі, там і залишимося, там покупаємося. Ну, але ж, звісно, ми себе проінформували, запитали там в охоронця, які найгарніші. Звісно, найгарніші ті, куди треба йти 1,5 години. Тому наш план був такий, що ми йдемо лише на середні каланки 25 хвилин, і якщо ми захочемо, то ми підемо далі. В підсумку ми прийшли на середні каланки, поплавали там, полежали, поїли, відпочили. І, звісно, Леночка була вже повна сил і енергії, тому ми вирішили, що ми підемо далі. Ми ще йшли десь плюс 1,5 години, але там теж було два шляхи, один коротший, але не гарний, а другий довший, але з гарним видом. Ну, звісно, мені треба гарний вид, тому ми пішли довшим шляхом. Я вважаю, що воно того вартує. І назад, до речі, ми вже ніде не зупинялися, просто йшли швидко. У нас була мета прийти вже і повернутися назад, тому назад у нас дорога зайняла годину. Хоча треба було навпаки підніматися, але ми були такі заряджені, якщо так можна сказати, тому ми весь цей шлях здолали за годину. Звісно, нам було дуже жарко, важко, але ми змогли. І я хочу ще сказати, що тим людям, які дійсно фізично не підготовлені, у яких болять, не знаю, ноги, коліна, мінімальна фізична підготовка, я думаю, що все ж таки не треба туди їхати, тобто треба налаштовуватися, що буде важко, але, на мою думку, воно того вартує. Дуже гарні види, ну, це не на кожен день, треба туди поїхати, тому я вам раджу гарних подорожей тим, хто наважиться. Ми прийшли на ранкові круасани в наш улюблений парк. І сьогодні перший раз, що я відчула, що я трохи підмерзла і осінь вже близько. Тому ми сіли на сонці, але на сонці тепер жарко. Тому я думаю, ми зараз підемо в тінь. <laughs> Я вже зігрілася. І круасани у нас, до речі, я хотіла розказати. Коротше, люди старші, французи, вони розуміють тільки класичні круасани або круасани, коли є всередині дві шоколадні палички. От такі ми один раз їли, і вони нас запитали, чому у нас такі смішні круасани. Смішні в їх розумінні, що вони, бачите, з такими, типу, коричневим чимось зверху, що вони не розуміють. І тьоті нам сказали: ой, у вас такі смішні круасани? Що це таке у вас? Я вже розлила собі половину кави. Так що все, у нас <laughs> мінус стаканів.
Нічого нового.
Це буде тепер моя, і ми змінили місце. Все, давай вже нарешті їх їсти.
Я теж так кажу.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, babe.
Перший раз пробуємо рамен.
Делісіо.
Ну, мене, звісно, свинина турбує.
Дай твій попробуємо. Зразу.
Поки смачно. Ми вибираємо нову пластинку. Я вибрала вже цю, Вітні Х'юстон. Маріан вибирає якесь техно. На день народження я зробила собі такий подарунок і замовила грамофон. І тепер поступово, по можливості, коли я бачу щось не дуже дороге, тому що, ви знаєте, вінілові пластинки, вони дуже дорогі. І от, якщо я бачу щось, то я купую і, не знаю, мені здається, це додає трохи атмосфери в квартирі. І насправді і звучання прикольне. Звісно, у нас там не супер класна якась наворочена цей грамофон, але прикольно, мені дуже подобається. І перша пластинка була це Стромае. Я її купила одразу, тому що мені дуже подобається цей альбом. Боже, як він називається, я забула. Зараз. Мультитюд. Мультитюд. Потім я на сайті одному зайшла за 2 євро Вівальді 4 сезони, мені дуже подобається. І сьогодні я взяла такі, типу, музика з фільмів. Тут більшість це з «Тіло охоронця» з Вітні Х'юстон. І тут ось ще є інша сторона з іншими піснями. Так що зараз буду слухати. Маріан, давай.
Можна?
Так.
Yeah. Я дуже-дуже давно хотіла нам корзину для білизни, але така, щоб вона була гарна, велика, зручна, естетична. І я просто, напевно, перелазила всі-всі-всі сайти і магазини, які тільки можливо. І в підсумку нарешті з'явилася вона одна, яка мені підійшла. Я тепер трохи переживаю, щоб вона була не завелика, судячи з коробки, яку ми отримали. Але зараз відкриємо і сподіваюся, що вона буде класна. Я її замовила в Zara Home. Так що дивимося. Розпаковка. Ні, вона не дуже велика, до речі. Сала. Та-да-дам! Я знаю це. Це отак, і потім отак от вона просто відкривається. І тут всередині є мішечок. Я дуже хотіла, щоб був мішечок. Вона тут, мені здається, дуже гарно вписується. У нас просто такий самий колір. Ця висота 55 сантиметрів. Я вам хочу сказати, що це не дуже велика, так що, якщо ви, наприклад, вибираєте 55, от навіть дуже добре. А посилочка, як я... Уйди. Уйди. Уйди, сказала. Уйди. Вуаля! У мене нова посилочка, вже друга, тому що перша така сама завелика на мене, тому я замовила другий раз менший розмір. Сподіваюсь, що менший не буде маленький. У мене нові балетки. Я хотіла якісь такі більш-менш прикольні, стильні, ну, естественно. І ось я вибрала їх. Зараз буду міряти. Сподіваюсь, що вони підійдуть мені. Є нові балеточки від Massimo.
Сьогодні нарешті відкрилась моя кондитерська, і я встигла забрати тістечко, яке дуже давно хотіла спробувати. Це чорний кунжут і малина. Це дуже смачно, я прям зараз його доїм. Трохи почекаю, щоб шеф не думав, що я прям <laughs> з порога почала його їсти, хоча так і є. Але це дуже смачно, я йому напишу, що, напевно, на сьогодні це мій фаворит. Хороша новина в тому, що я вже почала знімати наступний влог, який, я сподіваюся, вийде незабаром, так як я поки вдома.
Тому я дуже вдячна вам за перегляд. Сподіваюся, що ви додивилися до цього моменту. Бажаю вам гарного вечора або дня, залежно від того, коли ви дивитеся це відео. Дякую, що ви зі мною і що вас цікавить мої відео. Па-па!